Всіх вітаю! З вами Марія, і хочу сьогодні роздивитись для вас, які шляхи відчиняють для вас вищі сили. Давайте подивимось. Угу. Давайте так. Ні, я це потім розповім. Це таким приємним треба закінчувати. Давайте дивимось. Тож, дивіться. Одну хвилинку, я поки роздивляюсь, бо філіжанку я відкрила, ну, от просто зараз. Я не задивляюсь в неї там перед тим, як вмикати камеру. Дивіться, я просто зараз нагадаю одразу, що філіжанка не особиста, а вона загальна. Багато людей її дивляться, і тут для різних людей інформація. Тож дивіться, для когось з вас відкриється, тут, знаєте, як правда про людину, але вона так буде вам відкрита через, ну, знаєте, не так, що хтось прийде, а на вашому особистому прикладі то буде зроблено. Ви будете в спілкуванні з людиною, ви будете споглядати за людиною, ну, от, з різних боків розглядати людину. Вам будуть підсвічувати людину саме тому, що дуже-дуже хочуть, щоб ви замислились, чому ви спілкуєтесь досі з людиною, чому ви досі не поставили людину на місце. Дивіться, тут якась така історія між жінками. Ви знаєте, тут вже показано, що не один єдиний раз вас людина ображала. Ви чомусь їй пробачаєте. От, знаєте, раз за разом ви пробачаєте. Показана ситуація, ну, це взагалі-то може бути ваша рідна людина, ну, рідна вам по крові. Бо ситуація, вона домашня, вона не така, що ну, чужі один одному люди. Але може бути ситуація, коли ви з людиною з дитинства. Це може бути дуже близька подруга, яка, знаєте, ну от, коли люди можуть казати, що ви навіть схожі вже, ви так давно спілкуєтесь, ви навіть вже схожі між собою. Тут, Показують, що якусь вашу мрію, ви як прагнете до цього, ви, знаєте, стягуєте, ну, от, багато якихось таких ваших вчинків зроблено, от як до одного стягується, щоб там щось влаштувалось в вашому житті. І просто показана ситуація, коли людина вас буде висміювати за вашу мрію, за ваше прагнення. Хоча насправді, ну, як це стосується самої людини? На хіба то робити, бо в кожного своя мрія, кожен до чогось свого прагне. І людина має право собі там наміркувати щось і влаштовувати своє життя так, як їй хочеться. Але ні, тут людина вважає, що її думка найважливіша, і те, що вона вам каже, то й треба робити. І тут, знаєте, тут вже якось так, тут є якісь, скажімо так, вони мені показані як духи вашого роду, які вже ображаються на те, що ви ніяк не можете за себе постояти перед цією людиною. Що ви кожного разу умовчуєте якісь такі, знаєте, ситуації, як, ну, як трапляються, бо ну, не можна так. Зміни, які вам прогнозуються, вони повинні вас змінити як людину, змінити вашу гнучкість. Тобто ви далі будете залишатись гнучкою людиною, але якось інакше, якось, знаєте, ви не будете вже ну, нехтувати собою. Тут так мені показано. І зміни будуть стосуватись і фінансів. І буде ситуація, коли ця людина знов буде прикидатись вашою подругою, вашою, ну, знаєте, дружньо налаштованою до вас. То, ну, якось так, знаєте, згадайте ту ситуацію, коли вона вас висміювала і казала, що дурниці ви собі там щось навигадали. Ну, так не можна. Далі. Для когось з вас буде відчинена дорога, шлях, там, як вам подобається більше. Бо для когось це буде, ну, як знаєте, у часі розтягнута, а для когось це будуть якісь такі, ну, там, Більш швидкі події. Знаєте, як шахова гра буде тут з чоловіком, і ви обіграєте чоловіка. Ви зробите якийсь такий вчинок, коли від вас цього зовсім людина не очікує. А чому зробите? Тому що нагадаєте собі, а я ж таки королева, і я ж таки маю можливість зробити так, як я хочу. І це буде якийсь такий дуже правильний вчинок з вашого боку. І вдалий вчинок. І, <laughs> знаєте, це таке, от є звістка, якось так між вашими або подругами, або родичами буде от як летіти, знаєте, у всі боки. Як ви зробили? Що ще вам буде відчинено? Слухайте, тут щось, якісь такі, знаєте, порядки треба наводити. Тут, дивіться, показан мені чоловік, який насправді йому багато що під силу, але він якось звик, що, може, це ви та жінка, яка все робить в сім'ї, і на вас багато чого скидує цей чоловік. А може, ну, ви якийсь стосунок маєте до цієї сім'ї, і він там, ну, на свою жінку скидує все. Дивіться, тут ситуація, яка... Ну, тут є щось театралізоване таке більш показане мені. Якась така ситуація, коли людина, ну, от як, вже як якусь таку роль грає і, ну, погано грає, актор з нього ніякий. І Тут буде мінятись ситуація саме у жінки. Вона виходить з ситуації, коли ну, треба якось так годити цьому чоловікові. Вона піде своїм шляхом. Саме жінка піде своїм шляхом. І це, знаєте, є, може, це, знаєте, <laughs> втіче на роботу, наприклад, так? І, ну, просто буде можливість так трошки відпочити від там забаганок цього чоловіка. Може, там дійсно є якась інша будівля, куди вона може прийти і спілкуватись з людьми, і відволікатись від цієї ситуації. Просто показана ситуація, коли цій жінці треба трошки міняти свою поведінку, більш так. Бо завжди знаходяться люди поряд з нею, які дуже зручно сідають їй на голову. І вона не вміє вчасно скинути людину зі своєї голови. Тут для неї просто, от як, знаєте, як дають такі, як віддушини, знаєте, як можливість відпочити, відійти від ну, там, своїх обов'язків. Бо в неї я бачу, що тут обов'язків якось так на плечах багато лежить. Так, далі для когось Так, тут, знаєте, відкривається поле подій, яке людина може сама своїми якимись, знаєте, ну, як своїми бажаннями наповнювати, як своїм баченням, як воно повинно бути. Людина може змінювати щось в своєму житті, ну, як на свій смак, да, на своє бажання. Бачу багато людей поряд з вами, ну там навкруги вас, які як глядачі, знаєте, збираються і роздивляються ваше життя. Воно їх цікавить. Не відчиняйте дуже широко двері. Будьте людиною, яка знає, як треба, як слід сама для себе, яка Ну, робить те, чого прагне, бо у вас, дивіться, у вас тут, знаєте, щось на зрост іде, і тут треба помовчати, треба просто робити те, що ви робите. У вас щось виходить вже, щось тут, знаєте, ну, робите так, як слід, і для вас через ваші старання відчиняють таке поле світлих подій, коли ви можете багато чого переробити в своєму житті. Давайте подивимось далі. Ну, тут спілкування з багатьма людьми, які можуть трошки, знаєте, як полегшити вашу, ну, це якщо стосується роботи, як полегшити вашу роботу саме в тому сенсі, що ну, от багато питань ви можете через цих людей вирішувати. Дивіться, врівноважиться ситуація між двома жінками. Вона, це більш фінансова ситуація. Це коли жінки між собою спілкуються тільки по роботі. Взагалі-то мені показаний жіночий колектив, але тут є якби то старші і молодші по там кар'єрній драбині, от такі якісь мені показані персонажі. І дивіться, тут одна з жінок зараз, ну, якось так, знаєте, от як навалилось на людину багато чого. Через жінку, яка має, ну, якусь таку старшу посаду, буде вирішуватись її питання. Щось вона там якусь вказівку дає людині, і людина буде щось робити, аби переінакшити вашу якусь ситуацію. Але все буде в рамках закону. Це не те, що там щось там, знаєте, ну, щось там змінять заради вас. Ні. Буде робитись так, як слід робити. Далі дивлюсь, який ще шлях вам відкриється. Для когось тут, знаєте, як показано? Тут от як людина пенсійного віку відходить від справ і звільняється її посада. І є можливість зайняти цю посаду. Людина дуже така літня, вже просто нема сил вже їздити на роботу. Це просто вже, ну, не те, щоб там людина просто сама по собі не хоче, вона вже не може то робити. І вона звільняє це місце просто тому, що все, край. І дивіться, як. Тут треба бути, ну, доволі так, може, навіть так з хитрощами зробити свої якісь кроки, бо, дивіться, є людина, яка як на гачок хоче вас вчепити тим, що я тобі допоможу, але. От вам не треба оці але, бо там багато чого потім буде собі тягнути з вас. І це, знаєте, не грошима будете, а якимись діями. Щось ви будете замість неї робити потім. Ну, як знаєте, вона буде гроші отримувати, а ви будете цю роботу виконувати. Тож, таке. Її можна обійти. Тут навіть показано, що ви навіть, знаєте, робите вигляд, що ви і не чуєте, і не розумієте, що вона каже. Про що йдеться мова. Далі дивлюсь. Якогось, знаєте, ключа отримує людина через телефонну розмову. Якесь зараз. Дивіться, тут така ситуація показана, коли хтось з вашого оточення, ну, там, наприклад, з роботи вашої, людина захворіла і через це як передає вам свої обов'язки. І, знаєте, ви отримуєте, але я не бачу, щоб ви були незадоволені. Насправді, ну, от ви як хочете зайняти цю посаду, от робити цю роботу. Так, далі.
Так, дивіться, ось тут показана ситуація, яку вам як пропонують обійти. Ну, замислитись насамперед. Бо дивіться, як показано. Тут мені показана жінка, симпатична, дуже начитана жінка мені показана, дуже така, знаєте, ну, цікава. Знаєте, з людиною є про що поговорити. Людина, яка, знаєте, самодостатня. З'являється поряд з тією жінкою чоловік, який, от знаєте, зацікавила. Зацікавила, захотів собі таку. Але дивіться, мені показують, що поряд з ним є якась жінка. Я не знаю, знаєте, вона як старша за нього. Це може бути і мати його, але не обов'язково. Ви та жінка, яка, знаєте, от він як вхопиться в вас, він не буде пускати до вас ні друзів, ні подруг, нікого. Тільки він повинен бути поряд з вами. Ось на цю ситуацію дуже звертають увагу. Чи треба потрапляти вам в таку ситуацію? Тут, знаєте, не показана ситуація, що ви щаслива стаєте, а навпаки, якось так ви розгублена, мені тут показані. Якась ваша розгубленість, ви через певний час не будете розуміти, що вам робити. Від вас якось через цього чоловіка від вас відвертаються люди. Дуже епатажна людина. Він дуже такий, знаєте, ну, такий, що складно з ним буде. Дуже складно. І ось тут наступна ситуація показана, коли жінка Знаєте, як відвертає від себе, як жене від себе чоловіка, він мені як клоун показаний. Такої поведінки, такого якогось, знаєте, ну от коли ви десь з ним буваєте, то вам соромно за нього зазвичай. Він якось так себе поводить, що ви потім біжите, і аби ніхто не подумав, що ви разом. І ось тут хочу, ось це мені подобається, і оце дуже приємно. Дивіться, мені показана ситуація, коли нова сім'я будується, коли це тільки буде нове знайомство, це тільки буде знайомство з батьками, з оточенням. І <laughs> що приємно, це, знаєте, це буде пара, яка створилась завдяки тому, що ваші сім'ї, ваші роди притягнули вас один до одного. Це мрія не тільки ваша зустрітись, а це мрія навіть ваших родичів. Це, знаєте, така якась мислебудова, яка така, ну, от, ну, намріяли. Один одного намріяли. Ось так воно показано. І доволі швидко ви зрозумієте, що ось він той самий і вона та сама. Це, знаєте, доленосна така зустріч буде. І люди доволі швидко зголосяться реєструвати той брак. Тут така симпатична ситуація намальована. Всі усміхнені, мені дуже це подобається, що всі усміхнені і тут, ну, да, тут і дітки. Буде двоє діток в цій сім'ї. Ну, трошки, трошки згодом.
Так. Хоча, може, і троє. Двійнята і ще хтось. Ось так воно показано. Але то я не знаю, для кого це я кажу. Але я дуже-дуже хочу, щоб так воно і сталося, як мені показано, бо дуже така приємна історія намальована. Хочеться, щоб вона в когось дійсно була. Так, і що тут ще? Відокремиться ситуація завдяки вашому другові. Дивіться, від вас відійде людина, у вас є, ну, я не знаю, чоловік або жінка. Мені просто от намальована ситуація, коли я розумію, що це дуже дружнє ставлення до вас, людини. Це дуже людина, вона дійсно опікується вами, їй болить, коли вона бачить поряд з вами людину, яка ну, страждання вам приносить. Дуже велика підтримка буде від цієї людини, бо у вас, у когось з вас вже йде ситуація, коли ви женете від себе людину. Коли ви дуже чоловік мені показаний, ну от якщо жінка жене, так, то чоловік мені показаний, він там, знаєте, з нього такі слова вилітають, такі, ну, такі нехороші. І людина як собою закриває вас, знає, як вам боляче, як ви то потім живете, всю цю ситуацію, і людина вас закриває собою, щоб вам було легше, і підтримку вам колосальну дає. Тож не бійтесь, ви не один, не одна тут ситуація, коли, бо якщо чоловік слухає цю ситуацію, то поряд з вами є людина, я не знаю, от тут я не бачу, хто. Або чоловік вас так підтримує, або є, ну, якась там дружня до вас жінка, яка підтримує. Але підтримку я бачу дуже-дуже сильно таку.
І знаєте, от як людина як прожене, то дійсно чорнота та піде разом з тією людиною, яку проженуть. Бо зараз ще багато чорноти, але все воно відійде. Нічого не залишиться. Ну, тільки в спогадах, але то таке можна потім згадувати або не згадувати. Це за вашим бажанням буде. Ось така вийшла філіжаночка з такими подіями. Дуже дякую всім, хто подивився. Вам всім бажаю гарного дня, гарних подій, гарних людей в вашому житті, міцного здоров'я вам, багато грошей вам і гарних, гарних подій скрізь, де б ви не були. Бережіть себе, своїх рідних, близьких і давайте побачимось в наступному відео. Всім пока!